Привіт, друзі! Ви на каналі Шлях Спартанця. Друзі, ну мені досить часто ставлять питання, завдають питання, чому ти почав спілкуватись українською мовою, там все таке. От ви сьогодні подивитесь цей ролик, самі все зрозумієте. От уже рік ми воюємо з окупантами, намагаємось вибити їх зі своєї землі. Ніяких успіхів вони так і не добились на наших територіях. Вони отримали велику поразку під Києвом, Чернігів, Суми позорно тікали звідти. Потім була Харківщина, теж позорно втекли. Потім Херсон. Я сам приймав участь у визволенні Херсона, мої побратими приймали участь. Там я втратив свого найкращого друга. Сьогодні далі ви подивитесь відео. Це ми, ну, тепер уже можна це викладувати потрошку. У мене є деякі відео відзняті, які потрошку будемо виложувати. Уже можна, це вже наші території трошки розкрити. От це ми були посадки. Миколаївська область на межі з Херсонською. Там ми готувались до штурму. На відео мої побратими. Толя, на жаль, загинув при штурмі села Безіменне. Костя отримав поранення, у нього кістка ноги, бедро, бедрена кістка перебита. От. Він ще, це було, на штурм ми йшли 12 вересня, він ще до сих пір ходить на костилях, відновлюється. Ну, про мене ви знаєте. Я теж якимсь чудом вцілів, там спина, травми, контузії. Поранення в мене теж було, але воно було на Донбасі до цього. Це я другий раз вже повернувся. Ну от. Просто хочеться згадати своїх побратимів, щоб ви побачили, як це все було, які хлопці. От люди, які там зранку п'ють каву, ходять на роботу, там сидять в інтернеті. От я хочу, щоб ви подивились, які хлопці вас захищають. Прості люди, от прості люди взагалі, в яких немає руки, немає біцепса, отакі руки. І хлопці не сцикуни, мені було приємно з ними стояти пліч-опліч, хлопці, які пішли добровільно захищати свою рідну землю. У моїй роті відсотків, мабуть, 80 було добровольців. Всі прийшли добровільно в воєнкомат. От якось так, друзі. Ну, вічна пам'ять Толіку.
Опа. Привет, друзья.
Там ніколи там добре наберемо. Якби не насичено, то не вкусно.
Ми відійшли трошки на відпочинок. Готуємо собі там, де спати. Так. Ой, блядь. Так, копаємо. Толя, протеїну їбав уже.
Ага, да. <laughs> Два. Хуйово видно, мамка
Протеїновий батончик, блядь.
Алло. Мамка видно.
Чайок. Тут наш побратим Константин собі соломку мостить. РПГшка. Видос снимаю на канал собі. Привет передай каналу Путь спартанцев.
Hello. <laughs> Ага. До нас. Нам, блін, а тут.
Передай привет пацанам. Скажи, як тут охуенно.
Да.
Хватає спорта, блядь. Хочеться штангу поднимать, блядь. <laughs> После оцей хуйні, да, як накопаєшся, блядь.
<laughs> Сяти западло ходити.
Коли тебе обстріляють, да, я щас в Кості спросим. Костя, передай привет мені пацанам на канал Путь спартанца.
Привет пацанам.
І скажи,
Я в ахуе.
хочеться подимати штангу, коли, блядь, тебе обстріляли, нахуй? Ти викопав, блядь, кучу всякої хуйні, об'їбав пюрешку і...
Хочется копать глубже.
<laughs> Красавчик, блядь.
Ну ні, є такі моменти, що викопав і треба вже вйобувати. Нахуй ти його копав, <laughs> непонятно.
Да. Утром викопав, не встиг переночувати. Накрили, в'їбав оттуда, да, блядь?
Да.
А це нам наш старшина, це ж, знаєш, як мать родная, да, блядь, в этом, в армії.
Ага.
От приніс нам пайок, зараз подивимося, що тут є.
Це ще жирний пайок.
Це крутой, да?
Ага. Я тут нашу тут, блядь.
Блін, тут столько всякої херні, що ти що, блядь. Глянь. Не знаю, якийсь салат, блядь. А що це за консерва?
Почти.
Паштет, да? Мівіна.
Це волонтер.
Вода, вода. Це волонтери, да? Волонтери, пацани.
Це вода Кличка. <laughs> Довбойоба.
Пан Віталій випускає воду, да?
Не газірована вода обична.
Це чернігівське. Марка чернігівська. Зубна щотка, жопу чистить, да?
Пан Виталий, сука, не знає, куда девать алюминий, блядь. І він решив нахуй в банки, блядь.
<laughs>
Пробує, блядь, залить один.
Да-да-да. Короче, муфлон, да, бля?
Так, оце крута тема. Орехи, блядь.
Ну, це, блядь.
Ізюм. А що це таке? Дрожжи? А, сухе пальне.
То сухе пальне, сухий спірт.
Достаточно одної таблетки.
Прикинь, сейчас ходять всі жують, ебать,
<laughs>
сука, ебать.
Картопляне пюре.
Думаю, так не дали в'їбати.
Пацаны, это набор, блядь. Короче, меню для набора массы мышечной. <laughs>
А там тобі оставили цю.
Експресо, це що то кофе якесь. Ну, короче, така хуйня, чайок. Сейчас у пацанов спрошу відношення. Константин, скажи, як ти відносишся до цих підарасів кацапів? Я вже казав неодноразово.
Ну вон покажи, вон мої пушки, вот так я до них отношусь.
От. Да, оце пацани вам, ну, блядь, їбашили, сука, і будемо їбашити дальше. На. Толя, ти як? Ваше відношення до
Да?
братського народу, скажи.
Який він братський народ? До підоросів.
Да.
Підороси є підороси.
Ну, да.
До підоросів немає отношення ніяких.
До підарасів не може бути отношення.
Між ними тільки отношення є.
<laughs> Підараси самі соваються, да?
Да.
Между собою. Короче, така хуйня, пацани. Ну що, блядь. Поки відпочиваємо, дальше там будемо їбашить. Поки не виб'ємо нахуй цю пиздоту, блядь. Всем добра.